На самому початку минулого століття одному вчителю фізичної культури з Нідерландів поручили придумати цікаву гру як для хлопчиків, так і дівчаток. Із завданням він впорався на відмінно. Так і з'явився корфбол. Це єдиний вид спорту зі змішаним складом. Команда складається з трьох хлопців та трьох дівчат. Вони розподіляються порівну в зоні атаки та захисту. Ціль гри – закинути м'яч в кошик, але на відміну від баскетболу, в корфболі не можна вести м'яч, тому якщо отримав передачу, стій на місці і виконуй кидок. Також заборонено вибивати та виривати м'яч у суперника і захищатися проти гравця іншої статі. Таким чином, стандартний розіграш виглядає саме так. Гравець оборони виконує чітку передачу в зони атаки, нападник знаходить партнера по команді прямо під кошиком, спроба звільнитись від опіки, кидок і є влучне попадання. В корфбол грають приблизно в 70 країнах. Лідерами цього виду спорту вважаються Нідерланди. Вони виграли 9 з 10 чемпіонатів світу. Корфбол активно розвивається і в найближчому майбутньому може потрапити до програми Олімпійських ігор.